Привіт! Сьогодні я хотів би вам розповісти, можливо, поділитися власним досвідом з приводу того, як заклеювати резину в важкодоступних місцях. Будемо це робити на прикладі антипролежневої подушки одної і другої фірми Roho. Дані подушки вони йдуть з спеціального матеріалу, який дуже-дуже слизький, можна сказати. Тобто він такий слизький, еластичний, це дуже така спеціальна, дорога і дуже продуктивна резина. І ці подушки, їх дуже важко клеїти. Їхні оригінальні латки йдуть в комплекті зазвичай з ними. Але проблема в тому, що коли ви їх втрачаєте, дуже проблемно поклеїти потім дирку, якщо вона з'явилася. Тобто, бачите, яка тут дирка. Звичайний клей з автомобільними латками він не бере, от навіть якщо зачищати там дуже сильно, грубо кажучи, от я отут гравером зачищав, нічого не допомагає, воно просто не прилипає взагалі. Якщо взяти, допустимо, іншу подушку, ось, на оцій от подушці, допустимо, якщо взяти ось таке місце, ну там просто нереально латку зробити, туди ніяк не достати. Це також стосується, допустимо, риболовецьких якихось резинових човнів, допустимо, резиняків, будь-якої резини, там, де, грубо кажучи, ви ніяк не підлізете латкою. Тобто от сюди, от тут різниця там 5 мм відстані, ви нічим не підлізете, а там отвір є і він пропускає, подушка спускає, не тримає навантаження. Дуже довго шукав альтернативу, як це все можна зробити. Не знаю, реклама, не реклама, но мені порадили в риболовецькому магазині отакий от засіб, жидка латка. Три простих шага: обезжирити, хорошо встряхнути тюбик і нанести толстим слоєм. І почекати, ремонт завершено. Це в нас виробник Дніпр, ось і інструкція. Якщо коротко, то потрібно зачистити чуть поверхність, обезжирити, але тут адгезія дуже хороша, можна навіть за цим не заморачуватись. Потім нанести один слой тоненький, почекати і після того нанести інший слой поверх того слою. І потім через 10 годин воно застигає. Зараз ми це все зробимо і я вам продемонструю, як це працює. Якщо взяти, допустимо, цю живішу подушку, Ось тут є отвір. Я його чуть-чуть зашкурив звичайним наждаком. Можна гравером, але тут дуже тоненька ця резина, не хочеться лишній раз її портити, занадто грубо зашкурювати. Тобто взяли наждака, чуть-чуть пройшлися, отвір отут от. Тюбик перед тим стряхнути потрібно, ще покажу сам тюбик, він ось так виглядає. Фасується в Україні, але судячи з усього, це якийсь іноземний виробник. 2 роки час його використання. Цьому, напевно, вже рік. Відкриваєте. Зараз так покажу, щоб і пальці не заляпати. Нанесли, чуть-чуть розтерли. І все, і хай схватується. Можна, допустимо, подути на нього. Там має вже якби утворюватись така маленька плівка. Воно буде потихеньку підсихати. І та плівочка, вона буде ставати така сірішою, такого світло-сірого відтінку. Як тільки ця плівочка чуть-чуть підсохне, це буквально 5 хвилин, нанесемо другий слой. Цю поки що відкинемо. Як то кажуть, хай висихає. Перейдемо до цієї другої подушки. Вона вже більш така замучена. Дивіться, я пробував ось тут клеїти, не допомогло. Воно просто не тримає латка. Пробував тут клеїти. Латки були автомобільні, не допомогло, взагалі не тримає. Тут йде така трубочка маленька, і в тій трубочці ізгиб. Якщо я зараз зум наведу, от бачите, зараз постараюсь по-нормальному показати. От оця от маленька ложбінка, це є отвір, це дирка якраз. І воно все отак от затекло, і воно прямо як резина, воно дуже хорошо тримає і взагалі не відстає ні по краям, ні всередині, йому взагалі на всю пофіг. Дуже якісно зроблено це.
От в даному випадку, от на цій латці, я зашкурив його. Тобто от, отут дирка, отвір, а отут ще була одна дирочка. Так як я зашкурив, то я чуть пошкодив оцю от резину, що була. Бачите, який матеріал? Воно ідентично самій резині. Тобто воно прям зашкурюється так само, як натуральна резина. Ми будемо заклеювати оцю гігантську дирку. Зараз спробую показати, як це воно буде. Приближати не буду, бо дуже незручно так аж на вісу, бо воно все стікає. Чуть-чуть його роздвинув, щоб, можливо, буквально чуть-чуть тої рідини зайшло туди всередину, щоб воно більш краще зістикувалося. Все, на даний момент залишаю на 5 хвилин. Ставлю відео на паузу, через 5 хвилин повернемося. Тута, дивіться. Ця латочка, вона вже чуть-чуть підсохла. І перед тим ми робили отут латочку. От, показую, вона вже прям готова для нанесення другого шару. Як ви бачите, вона така вже чуть-чуть посвітліла і видно, що сцепилося. Цей період, 5 хвилин буквально, робиться для того, щоб підсохла сама оця от латочка. Бо якщо вона не підсохне і ви знов нанесете, воно буде тягнутися, воно звідти відірветься і буде воно не дуже якісно. В даному випадку, от бачите, воно вже до руки не прилипає, але воно ще повністю не затверділо, не має ще повністю суцільної структури. На другий шар я рекомендую наносити більше, чим площа першої латки. Тобто, грубо кажучи, перший шар ми наносимо конкретно на саму латку, Другий шар ми наносимо поверх самої латки і покриваємо більшу площу, щоб в разі чого та латка ніяк не пошкодилась, і так як воно засохне як резина, це буде додатковим захистом в подальшому, якщо, допустимо, це якесь проблемне місце, щоб подалі воно не перетерлося. Так як на подушці, допустимо, наприклад, моєму антипролежневій буде, грубо кажучи, знаходитись людина, сидіти, то буде певне навантаження. І по специфіці сидіння людині вона може сісти не на якусь конкретну сторону, а там на одну більше, на одну менше. І таким чином буде постійно в одному місці тертися. Тому варто чуть-чуть більше нанести по структурі, щоб воно більше забрало площаді. Даний клей, він має специфічний запах, не рекомендується робити в квартирі, краще робити або на лоджії, або на якійсь провітрюваній місцевості. Все, нанесли другий слой, нанесли його більш обільно, не сильно акуратно, згоден, там не супер рівно, але ну, самі розумієте, і так буде нормально. Для швидшого його підсихання можна подути чуть-чуть. Воно, бачите, відразу береться такою плівочкою. Ось, бачите, воно відразу схватилося. І все, залишаємо на ніч. Якщо латка буде велика, то дивіться, щоб воно не сповзало. Її горизонтально рівно ставте, на щось зіпріть. І не скручуйте її, не рухайте. Хай вона так і буде зафіксована, потім все одно стане еластичною, а не дубовою. Беремо цю другу латочку. Ця латочка, вона вже також підсохла. Ось вона. Вона також вже до пальця не липне. І наносимо другий слой. Так як тут якесь дуже супер проблемне місце, бачите, одна латка, друга латка, тут зачищав, то я сюди нанесу зараз його більш обільненько, розітру і хай воно собі схватується.
Все, нанесли, закриваємо тюбик. Більше на цих моментах вже немає ніяких дірок. Так само можемо подути, щоб ця шкірочка швидше схватилася. Надіюсь, видно, що воно стало таке більш прорезинене. Все, одну і другу подушку не крутимо, не вертимо, залишаємо так на ніч. До повної готовності, як то кажуть. Через 10 годин вони повністю зафіксуються і будуть дуже якісно склеєні. Більше вам нічого не потрібно, ніякої їх подальшої чи обробки, чи захисту. Воно дуже хорошо тримається, дуже якісно приклеюється, і його відірвати практично неможливо, бо воно прям стає одною структурою з тою резиною. Ось, можливо, хтось шукав, як би, де, що, як можна оце от поклеїти, можливо, хтось не знав. Бо в мене доволі були такі проблеми от саме з цими подушками, щоб їх приклеїти. Пробуйте, я думаю, у вас все вийде і не будете ви мучитись тими автомобільними латками. Дякую за увагу, до нових зустрічей.